Добрий ранок, прекрасні люди! Рада починати цей тиждень разом з вами. Сьогодні хочу зачитати такий вірш з Біблії Матфія 5:9. Благословенні миротворці, бо вони будуть названі дітьми Божими. До чого це? Ми звикли, що церква в сучасному світі тримає нейтралітет. Хоча ми багато бачимо, що церква допомагає там якимось волонтерським центрам, або може допомагати домам сиротам, да, або пенсіонним. Ми бачимо, ніби є поклик, ніби щось робиться, але по факту, коли ми говоримо за вплив церкви у вирішенні конфліктів, церква дає задню. І зараз я говорю не про політику, а говорю про те, що просто навіть в звичайних ситуаціях можуть виникати різні ситуації, і церква, віруючі люди, вони тримають нейтралітет, особливо українці, знаєте, така фраза, да, «моя хата з краю». Але мені подобається наступний вислів цієї фрази. Ні, твоя хата наступна. Просто треба почекати, знаєте, воно так і відбувається, що ти ніби не при ділах, ніби то, ніби сьо. Ми бачимо, що Донецьк, Луганськ бомбилися багато років. Сьогодні вже бомбиться багато років. Харків, Полтава, Дніпро, Запоріжжя. Ми не говорили, що наша хата з краю, ми багато допомагали. Дійсно багато. Те, що зробили ці області, це нічого не сказати. Але я говорю зараз не про те, що зробили люди під час війни, а про те, що робить церква. І, умовно кажучи, дуже прийнято говорити, що ну, церква ж з війною ніяк не пов'язана, то не наша битва, битва не проти крові і плоті, а проти дух землі, небес, да, тих самих. Ви зрозуміли? І ну, ніби все правильно, і та, і та сторона правильна, але де в цьому, от ми зараз проживаємо ці моменти, по факту ми з вами проживаємо, де в цьому прославлення живого Бога? Є питання. Дивіться, благословенні миротворці. Ті, хто здатен творити і створювати мирні умови, це дуже блаженні і суперщасливі люди. Сьогодні віруючі уникають цього пункту. Давайте будемо пробувати, особливо коли в церквах зараз будуть з'являтися різні люди з різним психічним станом, розумінням. Можуть дійсно виникати конфлікти. І хотілося, щоб це не було як до війни. Слухай, ти чужий? Закрий рот, сиди на лавочці, слухай Слово Боже і не вилазь.
Не хотілося, щоб таке було. Да, напряму про це не говорять. Але так себе ведуть служителя і члени церкви, що отак от воно виглядає, і людина потім взагалі не приходить в церкву. Хотілося, щоб ми змінили цей формат на повне прийняття, на повну любов, на повну благодать. Тоді, я думаю, в нас покращиться в багатьох церквах і буде більше, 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 більше Божої благості. І дійсно, як написано, да, будемо не просто благословені, не просто сверхщасливі. Це новий етап для церкви, коли можна отримати чудеса, яких давно в церквах не було. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою істину. Дякую тобі за твою благість і за твою милість, і за твою любов і турботу. Дякую, що ти колихаєш наші серця, і як написано ще до Коринтян 3:3, що ти робиш з наших сердець ті, що плотяні, на яких можна писати дійсно твоєю рукою, тому що кам'яне серце навіть не порохнеш. Але ти змінюєш, і я дякую тобі за це. Дякую в першу чергу за те, що ти змінюєш мене, зрощуєш мене і даєш мені мудрості. Дякую, що даєш мені багато любові, багато терпіння, багато розуміння. І в усьому-всьому це ти. Дякую тобі за це. Будь прославлений, будь ласка, на цьому тижні і особливо сьогодні, тому що сьогодні день почався і хочеться, щоб він чудесним образом закінчився і дійсно ми всі хвалили Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!